Мої вітання всім, хто сьогодні зібрався в прекрасному католицькому університеті. Нас сьогодні об'єднала добра справа, любов до міста. Сьогодні є львів'яни, сьогодні є наші гості, які вже себе можуть відчувати львів'янами. Що таке держава? Держава, в першу чергу, це незалежність держави, бути вільним. Що є стержнем? Патріотизм, духовність. І ми завжди можемо в цьому показати приклад для всієї України. Але ще є інша компонента – це добре господарювання, це вміння робити справи. Львів пройшов через дуже складні трансформації ХХ століття, початок незалежності, нищення, розвал нашого виробничого потенціалу. Дуже багато проблем. З початку незалежності у Львові розроблялося багато концепцій, стратегій, планів, десь більше сотні. Але що приємно, що почавши співпрацювати з Фондом ефективного управління, залучивши фахівців компанії Monitor Group, ми змогли спільними зусиллями зробити чіткий, конденсований і якісний продукт, який сьогодні є нашою гордістю. Коли починався цей процес, був певний скептицизм. Багато різного починалося. Але я пригадую наші перші розмови з пані Наталією Зосімовою, її чітке переконання рухатися вперед, її досвід. Я пригадую перші розмови з нашими колегами з Monitor Group, наскільки вони активно бралися для роботи. І насправді вони були для нас великим прикладом. Вони заряджали нас своєю енергією, своїм позитивом. Більше 2 років ми разом працюємо. І сьогоднішня аудиторія, коли ми сюди прийшли з задоволенням, це є також один з великих результатів нашої спільної праці. Тому що сьогоднішня стратегія конкурентоспроможності – це не є праця міської ради, чи це не є праця Фонду ефективного управління, чи компанії Monitor Group, чи колег з туризму, з IT. Це є спільний продукт. Це так важливо навчитися і вміти працювати разом і творити разом. Але найбільша цінність є, що ми, створивши цей продукт, тепер спільно, разом впроваджуємо його в життя. І ми це робимо з великим задоволенням. Нам це подобається. Ми розуміємо, який економічний ефект ми від цього отримаємо. От є присутній Марк Заркін, який Спільно з містом представляв наші всі великі позитиви в Берліні на великому туристичному форумі, де зібралося скільки там, 170 країн було присутніх, регіонів, міст. І мені приємно, що ця презентація, яку зробив Львів, вона війшла в шестірку найкращих, найкращих стендів, які були представлені на Берлінському туристичному форумі, який є номер один в світі. Але ми вчимося кожного дня. І наступні великі спільні проекти. Я можу дуже багато говорити, але сьогодні я хочу щиро подякувати всім тут присутнім за те, що спільна праця нас об'єднала, спільна праця нас вчить до нових і нових вершин, до нових рубежів. Я бажаю, щоб сьогоднішня конференція дала нам нові думки, нові ідеї, щоб, підсумувавши те, що ми зробили, ми намітили нові-нові плани. І я завжди з радістю запрошую і компанію «Monitor Group», і Фонд ефективного управління, вас, пані Наталя, завжди приїжджати до Львова. Спілкування з вами, воно збагачує, воно дає наснагу, воно дає, насправді, ту потребу, яку ми відчуваємо у Львові. Ми відчуваємо потребу більшої кількості мудрих, талановитих людей. І поки наша молодь підростає, ми би хотіли, щоб всі мудрі люди до Львова приїжджали, у Львові творили і лишали частину своєї великої праці у Львові. Дякую вам.